Так, шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Просите подивитися, переглянути, да, ще раз з приводу заводу «Титана», тому що є нова підтверджена інформація з приводу його мінування, з приводу того, що там завезли аміак, він стоїть в цистернах, і йде вивіз устаткування з заводу, і про те, що окупаційна влада армянська створює списки бюджетників і їх сімей для возможної евакуації. Ну, тобто в них є підготовка, вони розуміють, що там таке відбувається, да, і так далі. Трошки, давайте, я зараз, да, ми переглянемо зараз, давайте так, всі катастрофи, які можна на найближчий час, бо вже трошки і панікуєте з приводу Курської, давайте без паніки. Ну, по-перше, не шукайте, будь ласка, логіки в веденні війни росіянцями. Немає в них логіки. Мізків у них немає, логіки немає. Тобто я не знаю, чим вони керуються. Там хтось мені писав, що це нація демонів, ну, типу того. Чим вони керуються, під чим вони знаходяться, що вони приймають такі рішення і взагалі, да, ну, тому, як мавпа з гранатою, ви правильно підмітили, оце воно таке. Значить, передивимося з приводу цих загроз і, будь ласка, ті відео, там, де в мене написано «Загроза по регіонам», ці відео, це я відповідаю, що мені там хтось пише, ось ви не побачили ЗАЕС. Значить, ЗАЕС я побачила, не ЗАЕС, друзі, Каховську ГЕС. По Каховській ГЕС був окремий розклад, вирізку я кидала окремо. Загрози по регіонах, оті розклади, які я роблю, це загрози по прильотам, загрози від ракетних ударів. Не плутайте, будь ласка, не потрібно все скидати в одну кучу, котлети, мухи окремо. Добре? Тобто, якщо ви приходите до лікаря, він питає, як ви сьогодні себе почуваєте, ви не розповідаєте йому, що у вас там завтра планується на роботі. Ви розповідаєте, як ви конкретно сьогодні себе почуваєте. Тому, будь ласка, не треба мені тут писати. Будьте уважні, дивіться, про що розклад і питання по розкладу. Тому, ну, будьте уважні. Таро, воно, знаєте як, відповідає чітко. Питання таке, відповідь така. Немає оцих, дуже рідко. Це один із 100 випадків, якщо таро може перемкнути тебе на іншу тему, тому що, ну, таке інколи буває, але це дуже рідко відбувається. От, тому, друзі, так.
І, знаєте, <laughs> мабуть, не промовчу я з приводу оголеного плеча і мого светрика в розкладі про Великий Луг. Ну, сміх і гріх, як то кажуть. Ви взагалі, отой, хто мені пише, що Боже, який сором, який жах. У вас нормально все? Ви при своєму розумі. Ви заходите на канал до людини, <laughs> до дорослої жінки і робите, взагалі думаєте, що у вас є... Боже, що ви маєте право робити якісь зауваження сторонній людині з приводу того, як вона виглядає. Народ, уймітесь. В мене повно светриків з оголеними плечима, тим паче, що я не в білизні, я сиділа в майці. Заспокойтеся, це ваші проблеми, це ваші комплекси. Ідіть, працюйте з собою, будь ласка. Якщо, бо пишуть таке і жінки, і чоловіки, але, знаєте, жінок більше. І знаєте, про що це говорить? Мене це абсолютно. Я одразу такий коментар, одразу в бам разом з тим, хто його написав. Я навіть не хочу цей бред читати. Я вам розкажу так. Значить, якщо ви жінка і вас дратує, як я виглядаю, у вас проблеми із самооцінкою. Тому що якщо жінку дратує інша красива і доглянута жінка, то це означає, що ви просто не можете собі цього дозволити. Чому? Ну, йдіть, будь ласка, доглядайте за собою, займайтеся собою. Ну, це ж не мої проблеми, правильно? Це щось у вас в голові, тому це ваші комплекси, працюйте над собою самостійно. Мені оце ваше афе виливати не потрібно, інакше я одразу відправляю вам. Це як попередження, да? То не пишіть, що я там приймаю близько до серця, я не приймаю близько до серця, я взагалі ніяк це не сприймаю. Просто, ну, як знаєте, засоряєте ефір, ви, ну, таке. От. А якщо це пише чоловік, то, ну, тут, звісно, як каже мій чоловік, коли жінка, Боже, як же ж він сказав, коли чоловіку не недоступна, коли чоловік розуміє, що до цієї жінки йому зась, до такого плана жінок, давайте так, до такого плана жінок йому зась, він буде її, та вам тільки гроші треба, та ти подивись на себе, Боже, подивіться на себе, я вас прошу. Тому оце все з приводу светриків, з приводу манікюра, довжина моїх ніг і так далі. Не лізьте в мої особисті кордони, тому що, блін, буду реагувати так, що <laughs> мама не горюй.
Не порушуйте особисті кордони, це не виховано з вашого боку, нічого доброго це не доведе. А тепер давайте, і це, знаєте, не тільки конкретно ж мене стосується, це ж взагалі по життю. Тому подумайте про це. Подумайте про це. Я та вас видалю, а хтось може вам щось і якусь відповідь дати. А воно вам треба? Ну, хоча може і треба. Давайте так, завод «Титан», загрози. Завод «Титан». Що на зараз там відбувається в Криму? Завод «Титан», що на зараз? Ну, зі сторони Русні, да, що вони там готують на тому заводі, завод «Титан». А йде підготовка, я вам хочу сказати, по колесу фортуни тут може бути і мінування, тут може бути до відходу. Вони збираються покидати Крим все ж таки, да, карти про це говорять, і вони до цього готуються. Збираються покидати, збираються йти. А що чекає сам завод? Чи можливі якісь вибухи на заводі? От дивіться. Те, що вони там собі готують, те, що вони там, можливо, щось мінують, вони туди звозять, але є чітке розуміння наслідків. Сказати, що вони готові робити якусь катастрофу чи щось таке, ні. Це, знаєте, оці їх методи, перевірка на прочність. Ну, да, тобто, можливо, десь щось проманіпулювати, можливо, десь щось звернути на себе увагу. Вони бояться наслідків так само, як і, ну, не факт, що вони тут будуть це робити. Тому, друзі, чи є загроза вибуху, давайте ще так. Ну, от колесо фортуни перше, якось мені не дуже. Ну, все ж таки є момент якоїсь підготовки такої, знаєте, завод «Титан», чи є загроза, що він прям будуть там катастрофа якась, чи вибухи якісь, чи щось таке з цим заводом. Чи є загроза катастрофи на заводі «Титан»? Ну, от розумієте, яка вирогідність?
Тут якась третя сторона може підключитися, знову ж таки, мені здається, такий же розклад я робила. Знову ж якась третя сторона може підключитися. Чи є загроза? Да, є загроза, трійка мечів. Я не скажу, що це може бути щось таке, прям, знаєте, сильне, як от у нас на Курську АЕС виходила карта Сонця, да, яка показує вибух, яка показує там багато енергії, якийсь спалах великий і так далі. Тут щось може бути, тут можуть бути якісь викиди в повітря, але я не, ну, знаєте, це не 100%. Від цього можна піти, тут може втрутитися <clears throat> третя сторона, виходить карта Папи з якимись попередженнями, з якимись ультиматумами, да, тобто якось інформаційно, ну, тобто на цю ситуацію вплинути. Вони бояться самі. Тобто на зараз рішення ще немає 100%. 100%. Вони ще самі, знаєте, в такому знаходяться в роздумі. Тому, ну, давайте будемо сподіватися, що все має бути добре. Чи будуть евакуювати людей з Армянська? Тут поки тільки списки. Чи можлива якась евакуація через завод «Титан»? Друзі, давайте так, ні, поки наразі ні. Вони щупають почву. Це все, знаєте, як певні закиди інформаційні, оце, що вони зроблять з цим переписом, да, населення в плані евакуації, це все на зараз ні. Збір інформації. Збір інформації, да, а в плані евакуації поки ні. Дай Боже, щоб минулося. Давайте ще раз подивимося ЗАЕС. На тоді карти показали минулий розклад. Карти показали, що готують, що мінують, що загроза є. ЗАЕС. Загроза руйнування, загроза вибуху на зараз. Сьогодні 14 червня. ЗАЕС. Мінування йде. Мінування йде. От чітко карти говорять про те, що на зараз, да, вони його мінують. Вони готуються, вони мінують. Вони в процесі. Чи є загроза вибуху на ЗАЕС? Бачите, і знову третя сторона. От, Таке відчуття, що створюються спеціально ось такі конфліктні ситуації для того, щоб хтось втрутився. Я не знаю, чи може це бути війська НАТО, чи може це просто, як знаєте, західна сторона, ну, захід, ну, спільнота західна, да, просто стати на сторону України, чи, можливо, Росія шукає приводи вивести свої війська, щось показати, якусь картинку для себе, для свого населення, щось таке. Да? Але третя сторона і знову ж таки тут десь має втрутитися. Чи може щось там вибухнути на ЗАЕС? Може, друзі, стримують. Тут момент, знаєте, як вибухнути, тут навіть не в плані якогось вибуху, а в плані руйнування цілісності. Да? Тобто робочий стан ЗАЕС, про це зараз іде мова, його намагаються тримати в порядку, от там можуть бути якісь проблеми. Чи підірвуть його окупанти ЗАЕС, чи підірвуть окупанти ЗАЕС. Бояться, не факт. Не факт. Наказ є, але є шанс від цього піти. Тому давайте будемо сподіватися, що все ж таки бояться. Да? Вони щось вже зробили, вони підготували, стоять, чекають, можливо, і наказ вже був, да? Але є шанс від цього піти, тому що, ну, по дев'ятці жезлів страшно, і за наслідки страшно, і розуміють, що і їх це зачепить. Тому поки, знаєте як, поки це все просто погрози. Тримаємо кулачки, тримаємо руку на пульсі, якщо що, то будемо, да, надалі передивлятись ситуацію. Давайте далі, що ми дивимося з вами? Брянщину давайте ще подивимося. Там також у нас, да, були якісь з вами ситуації, вони там її обстрілювали, щоб вони там нічого не кинули зверху. Давайте глянемо, чи є якась загроза. Хтось мені писав з вас з приводу тактичного ядерного, чи можуть вони щось таке скинути в район Брянщини, да, щоб зачепило. Ну, давайте глянемо, Брянщина, чи щось загрожує зі сторони Росії. Зі сторони Росії, чи можуть вони готувати там якусь катастрофу на Брянщині? Ну, все так само. Це як один із напрямків, це як варіант, можливо, щось і готують, може вже дуже багато вогню, розумієте? І в планах, можливо, є, і, можливо, і обстріли там постійно якісь відбуваються, але все рівно страшно. Може, щось і хочуть, але все рівно страшно, бо розуміють, які будуть наслідки.
Це їх поки стримує. От всі ці погрози, які вони роблять, це все робиться на публіку. Як, знаєте, маніпуляція, провокація, ну, от щось таке. А самим дуже страшно. Дуже страшно. Обстріли. По Брянщині там обстріли. Там щось таке може прилетіти, причому дуже сильне. І по житлових будинках так, щоб і жертви були. От щось таке може бути. Да, тут карта вежа випала, бачите, по житлових будинках обстріли і так, щоб були жертви. От вони це можуть зробити. Але це, друзі, зі сторони Росії я дивлюся. Тобто це загроза не з української сторони, це загроза з російської сторони. Ну, тобто самі себе, да? Так. Самі себе. Що там у нас іще з вами? Київська, чекайте, водосховище біля Києва, давайте так. Ви і таке ми з вами дивилися, да? Що там також була загроза. Водосховище біля Києва, чи є загроза руйнування? Дамби біля Києва, водосховище біля Києва. Чи є загрози руйнування зі сторони Ерефії? Бажання є. І я вам хочу сказати, можливо, вони щось і будуть пробувати робити, але в них там чекає їх невдача. Дивіться, бажання є це зробити. Я розкриваю даму мечів, є навіть і люди, навіть є і домовленості, які можуть допомагати їм в цьому. Да? Зараз ми подивимося, що це за люди, що це за домовленості, але невдача. Їх там буде чекати невдача, тобто, ну, підуть вони не з чим. Давайте глянемо, що це за люди, на кого вони розраховують, хто це? Це хтось в Києві, хто це? Тобто тут, бачите, тут не зовсім і обстріли. Тут як по домовленості їм хтось як, ну, надасть цю можливість. Хто ці люди? Чи це хтось з Києва? Хто це? Хто ці люди? Знаєте, іншими словами, Боже, друзі, ну хто мене дивиться вже так, ми з вами, да? Оцей повішений в плані Запроданці, зрадники, ті, які знаходяться у нас в Києві, да, які можуть допомогти їм в цьому. Ну, тобто, отак. Тобто є люди в них саме в Києві, вони сидять, і вони на них дуже сильно розраховують, що вони їм допоможуть. По смерті, дивіться, вже, мабуть, є і якісь домовленості таємні, 100%. Може, щось вже і намагаються зробити, проплачено. Тобто, ну, шукають можливості. Спроби будуть щось зробити з київським. Будуть спроби. Чи будуть спроби? Щось можливо, да, і буде. Дивіться. Але це не так швидко, але щось можливо і буде. Робота якась іде, підготовка йде. Можливо, щось будуть пробувати. Чи чекає їх успіх? Ні. Дай Боже, щоб їх до цього часу викрили. Ну, мабуть, давайте тепер ще в цілому подивимося, да, загрози, катастрофи, можливо, ще якісь дамби чи водосховища взагалі в цілому по Україні. Я розумію, що їх багато, тому всі передивлятися. Давайте подивимося. Водосховища, дамби по Україні, чи є загроза їх руйнування від русні. Так, друзі, ну, глюканув запис. Я на питання розклала і щось вам вже розповідаю, але ж бачу, що воно не знімає. Тому я зараз поки це відкладу, візьму іншу колоду, задам те саме питання, щоб, ну, не було у вас, думки, що я там щось собі десь поклала спеціально. Тому давайте так, а потім я розкажу, що тут і що тут. Чи є загроза взагалі по Україні, дамби, водосховища, чи буде ще якесь руйнування, загроза від води для України в найближчий час. Хочу сама покажу карти. Ну що да, але давайте я хочу сама, чи буде дамби, водосховища, чи є загроза руйнування в найближчий час.
Ну, дивіться, чи може бути щось зруйновано? Да, може бути щось зруйновано. Знову ж таки, якісь маніпуляції, вони... Боже, якісь маніпуляції, вони, це місяць карта, вони робити можуть. Чи будуть це якісь великі наслідки? Ні, я не бачу тут такої катастрофи великої, як це було з Каховської ГЕС. Тут як і по цій, і по цій колоді, і попередній, да, що якраз загроза, вона стоїть, що ще щось вони готують. Це стосується саме території України. Ми зараз не питаємо про територію Росії, а територію України. Да? Тобто вони знаходяться в очікуванні на щось, вони дивляться, можливо, буде залежати це їх рішення від якихось результатів, чи вони виглядають там ЗСУ, чи йдуть, чи не йдуть. Да? Ну, тобто рішення якесь у них прийнято. Так само, як і ця колода. Чи будуть якісь сильні руйнування? Ні, сильних руйнувань, ну, таких наслідків, як від Каховської ГЕС, ні, але якесь руйнування може бути. Щас. Чи готують вони щось? Да, вони готують. Тут знову ж таки момент води, тобто, ну, щось вони готують. Тут або мінують знову щось, або, ну, на щось вони націлилися, знаєте. І тут карта диявола вийшла, тому, як бачите, загроза від води ще в плані дамби, в плані водосховища по Україні ще щось таке може бути. Але все рівно, знаєте як, у них зараз всі їх сили і весь їх погляд направлений на якісь, це навіть не катастрофи, а провокації у себе в країні. Тобто зараз вони думають більше про те, як зробити там у себе щось всередині. Тут і Верховна Жриця, і Король Жезловий, тобто відволікти увагу для своїх же, да, щось таке придумати, показати, розказати своїм росіянцям. Ну, це ми з вами дивилися і знаємо. Давайте тепер ще з приводу електростанцій запитаємо, чи є загроза. Бо ви мені писали, що десь ще є електростанції недалеко і, ну, хвилюєтеся, давайте глянемо. Чи є загроза ще електростанціям якимось в Україні від русні? Пошкодження, прильоти чи що-небудь. Чи є така загроза електростанціям в Україні від русні найближчий час? Чи є загроза?
Да, ще якісь можуть бути ситуації не дуже приємні, по карті повішеному. Тут, знаєте, як може щось вийти з ладу. Якісь, як наслідок від їх дій, зупинка чогось, да, може бути. Для України які це можуть бути наслідки. Це не критично. Це буде відновлюватися, це не критично. Тому дай Боже, друзі, дай Боже, щоб там поскоріше в них все це відбулося, тому що карти ж вчора, пам'ятаєте, як показали, що вони готують голосну заяву, що все ж таки має там щось змінитися, і влада на Кремлі от-от, і ми ж з вами дивимося вже скільки, да, часу, і карти постійно, ну от уже, от уже, от уже. Чи є ще якась загроза будь-яким катастрофам в Україні від русні, від рук русні, від рук окупантів, чи то обстріли, чи то що, катастрофи в Україні? Чи є якась загроза від русні найближчий час? Ну, бачите, якийсь сильний вибух може бути. Все ж таки, от карти мені про це говорять. Якийсь може бути сильний вибух, але це як загроза з повітря. Тут не, можливо, від прильоту якогось, да, ще вибух якийсь може бути. Якась, може, державна установа, бо карта імператора падає. Я питаю, що, і карта імператора. Це може бути як якась державна установа. Тому, друзі, це по Україні. Дуже багато зрадників сидить в Україні, і це ж не тільки при владі, друзі, це просто народ, який здає позиції, який наводить цілі, який показує точки. Да? Причому от колесо фортуни так само може говорити про наводчиків. Є багато в Україні, на яких розраховують, і вони можуть здавати певні позиції і наводити. І от вони, розумієте, зливом інформації можуть багато горя зробити, багато горя зробити Україні, да, людям і так далі. І знову туз кубків, і знову може бути загроза від води. Тому, друзі, Як скупчення людей. От якісь жертви можуть бути. Знову, як, можливо, якесь мінування і жертви можуть бути. Дуже обережно, будь ласка, уникайте зараз таких людних місць. Я і дуже співчуваю Одесі цієї ночі, да, і було попередження, друзі, якщо пам'ятаєте, розклад по загрозах якраз і показав, що от скупчення, велике скупчення людей, уникайте зараз, не ходіть, не ігноруйте повітряні, тому що тримаємося, молімося. Ми вже з вами стільки всього пережили, є відчуття, що все, ну, що страшне вже позаду. Давайте так. Хочеться в це вірити, тому підтримуйте один одного, бережіть один одного, бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.